Колечко познімаю. Так. Бачите, яке тісто? Даже не знаю. Да яке є, таке є, господі. Щось придумаємо. У мене вже мука є. Приїхала мука. Ось. Оце вже зараз я руки помию. Я вам скажу зараз. Так, ще зараз духовку включу. Гвалт. Якось треба рівніше телефона зробити. О. Я вам скажу, мене Віталік, не знаю, що таке. Хай не буде лучше їди. Хай лучше їди не буде. Я не знаю, чого стільки куплять хліба. Буханка не купляє хліб. Я вже нічого не можу з цим боротися даже. Вже він не доїдав хліба. Може, це він не доїдав у дитинстві, чи що? <laughs> Чи що, я не знаю. Подиви, здоров'я буханки шурує і все. Так, бачите, ця клейонка мені так приготовила собі. Може, буде їздити, може, і не буде. Так. Треба в першу чергу зробити, щоб. Ну що, хотіли піцу. Це добре було б зараз мені такі япончики на сковороду на олії. Ну, це ж олії треба і я його не зможу їсти. Не хочеться зробити їм піцу. Вони хочуть піцу. Хай буде ріденьке, раді Бога, зараз візьму деко. Я не хочу навіть пергаментом застилати. Такого змажу деко олійкою.
І буде все нормальок. О! Так. Ну, такі кусочки будуть у мене. Показати. Ковбаси. Скористалася вашою порадою. І бачите, салфеточку постилаю. Валентинка, дякуємо вам. Бачите? <laughs> Ваша ковбасочка, та, що ви нам присилали. Тепер буде піца. Не знаю, яка з рідкого тіста, ще такого в житті не було. Я могла переробити, зараз підмісити тісто, ну, муки додати. Ну, це як ото розчиняти, знаєте, тісто. Але ви знаєте, я чомусь не хочу. Пообідали. Є інша робота. Ще підмішувати, ждать. Я думаю, я скоренько ось так побачу. Получається, що <laughs> треба тісто вилівати на деко. Господи. Хоча б получилось рідке дуже. Хоча я знаю, я <clears throat> коли жила в Попільнянському районі, приходила сусідка, і я пекла хліб. Вона каже: "Ну покажи. Мені так стидно, я за своє життя не пекла хліба. А ти така молода, у тебе такі гарні з печі буханки". Ну, вона сиділа і дивилася. Вона ж бачила все, що я там замішую, тістечко молоденьке, вимішувала. Ну і каже: "Я буду робити хліб, коли я спечу, я тобі покажу".
Спекла вона хліб, дала мені попробувати, кажу, у вас хліб отличный. Вона каже, ти знаєш, що у мене щось таке, каже, чи я забула, чи що. Я наливала, каже, ложкою тісто в формочку. Я кажу, ви що? Не може бути. Женя її звали. Вона каже, я тобі кажу, що ложкою тако вигрібала і у формочки, і оце такі буханки получилися. Я кажу, боже, то класно, кажу. І він такий був м'ягесенький, добрий. І ви знаєте, вона каже, воно так виходить, і я буду, каже, завжди отак його, каже, ложкою я його замісила, і я його так і попекла. А це у мене буде така піца наливна. Віталіку, може б ти помідори достав, чи будемо піцу без помідорів з погреба, не будемо доставати?
Не надо.
А що, просто ковбаса і все, і цибулька? Хорошо. Не хоче він у погреб. Я навіть не представляю. А як же я буду той майонез? Я б хотіла кружечками цибульку порізати, але хай буде так. Так мені лучше різати є. Ну, такого. Не хоче. Можна було б огірочка достати, ну ліньки то. Я теж не полізу. Я теж не полізу. Вона по-разному, можна маленькими кусочками різати, великими хочете. Хто якими хоче. Я її так пороблю, покидаю, щоб було вкусно з цибулькою. Мене так доця робить. Ну так. Отак. А, що я ще достану? Буде піца у мене. Ай, клас. Я так час від часу купляю. Горох. Баба сіяла горох і сказала діду ох. Багато не буду.
О. Тік. О, ще трошки оставлю. Так. Так. Майонез візьму. Так. Багато я знаю, що багато я взяла, але нічого, хай буде. Що ж ми зробимо з вами, а? Я ще і таке, знаєте, люблю, щоб багато було, щоб було чим наїстися. Піцу, щоб яйця були варені. І добавляю. Ну і отак. Так. На всякий случай взяла олію. Ой, Господи. Знов підійшло тісто. Ще такого не було. Ой. Таке б, мабуть, не показали. Ви знаєте, що я дуже тісто люблю. Я дуже люблю з ним працювати. <laughs> Зробимо товстеньку піцу з вами. Ви знаєте, може, хтось перший зайде на канал та скаже, що я не вміка. Все я вмію. Розкатувати тоненько, все я вмію. Я ж кажу, правду кажу, що ти зробиш із нічого їжу. Ну, було в мене чуть-чуть муки, ну то що? Було чуть-чуть. Не розчитала. Не розчитала, мої хороші.
Це так, як, знаєте, Ситнікові вчора робили ватрушки м'ясні. Ну, я вчора дивилась відео і вже там понаписували, що м'ясні ватрушки. Ну, що нібито ватрушки, вони з творогом повинні бути. Ну чого? Вони їх так назвали. Вони от захотіли форму ватрушок. Вони і зробили форму ватрушки і положили туди м'яско. Дуже класно в їх получилося, кстати. Чого уже судить? Я знаю, що там лежали, дивились відео і слюнки текли. Класно. Ну, насчет того, що треба було стаканом поробити углублення для начинки. Ну да. Ну, але ж опять нам можна подумати, що вони неправильно, вони не вміють. Ну, може, вони так захотіли, ви знаєте. І вона, Свята ж поставила два стакана, вона їми не користувалася. І ви знаєте, що буває так, блогер робить відео, щоб було багато мови, щоб люди дивились контент і роблять. Може, то все спеціально було. Ми ж не знаємо, чого вони робили углублення пальчиками. Кстати, Андрій дуже гарно поробив, я вам скажу. Дуже гарно. Я не знаю. Мене теж вийшло, бачите, як з пальцями тісто. Ну і що? Подумаєш там. Зараз помию, да і все. Нічого там страшного немає. Я його, не знаю, минут 5, може, лопаткою помісила у мисці. Да і все. А бачите, і зійшло все. А для піци то, що треба. Там вода одна тепленька, дрожжі трошечки, солі, цукор, капля. Все, оце в мене так я на піцу зробила. Так, мої хороші, миємо ручки. Ще у нас все хорошо получится, все буде добре. Так що, зараз я ще візьму салфеточку. І що ми зробимо? Витримо, бо це тако мені, я не люблю, щоб це тако воно було по боках. О, о, о.
Ну, що таке там? Тісто як тісто. Я вспомнила тьоть Женю, як вона наливала ложкою. А потім я вже приходила з мамою, ми ходили гуляти до їх, бо мама робила з її сестрою на комплексі сторожем. І я дивилася, як реально вона пізно ввечері місила ложкою хліб рідкий. І отакого воно підходило дуже швидко, вона ставила його на котел теплий, підстилала, щось підстилала, я там пам'ятаю, що може хустку, може ще щось, може спеціально таке, ото як на стульчики. Ну, <laughs> я як розкажу, блін, то розкажу, цирк на дроті. І воно в ту мить, поки ми щось там порозказували, поговорили, то вже те тісто сходило, і вона його ложкою, ложкою поналивала і в духовку. І поки ми ля-ля-ля-ля, от вам і буханки хліба. Вона каже, мені так удобно вже його ложкою розмішати. Да хай сходить собі. Гарно пахне. Сир у мене є. Бачите, Валентина, з ваших продуктів готую. Дякую. А тепер ложимо бульку, цибульку. Буде мало, я ще добираю. Нема різниці. Більший кусок там, менший, там не принципіально. Порезали там тако хаотично, де. Яка там разниця? Я люблю вообще, щоб в мене нема великої цибулі, я люблю круглі такі. І так красиво, ще туди помідорки положити, щоб воно було, звісно, гарно. Ну, як є, так і добре. Дякувати Богу і за це. Дякувати Богу. І знаєте, що я думаю зробити? Так, якщо чесно, то я й не хочу і додавати уже цибулечку. Обирати не хочу. Нам їй хватить. Нам їй хватить. Так. Ну нічого, ну що, хай буде так.
Яка різниця, як буде? Що так можна, що так. Що, погана така піца? Красива, правда? Я дивлюся, щось так воно засвічено у мене, цей телефон не так отрегулірований. Ось треба настройки буде шукати. В настройках, щоб щось поміняти. Чого воно так? Може, це щось. Ну, звісно. На всій сьой. Я вам скажу, щось воно регулює саме. Вроде нормально все виставлене, потім раз і так виходить. Ну і зараз в духовку я заставлю піцу. Я собі стала, зробила бістро, що дай, а це включай, да наставляй, тут, ну, телефон. Але що ти вже зробиш? Показую, щоб не забували. Щось є друге, то друге показую. Себе показую. Русланочка, дякую вам за розмову. Ми сьогодні так поговорили. Наталія мені писала, дякую, видужуй, дорогенька. Всім вам дякую. Да, насчет того, що менше треба, ну як я не то, що там всім подряд довіряю, ну так, не вийшло цей раз. Ну, все буває в житті.
Не можна так. Але це випробування, це іспитання, видно. Може, так Бог хотів подивитися, як я поступлю, якщо людина чи хто там, бабушка, дедушка попросять щось, допомогу, як ми поступимо. Ну, тим паче мені цей хлопчина погано нічого не зробив. Але далі треба бути обережними. Чесно кажу вам. Правду, Русланочка, я ж теж не глупа. Написали і трошки дещо вияснилося. Правду ви казали, писали. Ось так. Ось так виходить. Я ще трошки посипала ось зеленю, цибулькою зеленою і в духовку. Натерла я сирок, також ваш, Валентиночка. Ще трошки і буду посипати. Думаю, хватить. Ну, а це з остатків тіста. Такі поробила, бачите, сухенькі. Трошки пудрою притрусила, повитирала їх. Ось маленьку таку взяти ось. Я трошки надкусила, пробувала. Бачите? Але жирні. Надо осторожно. Бо печінка точно вилізе. Я зараз ще їх повитираю. Прийму знизу. Бачите, які? Я так брала і кидала на сковорідку, як получалося. Більшенький получався, меншенький. Ось це теж кинула. І сидять. Солоденькі, добрі, хрумтять. Така у мене вийшла піца. Зараз вам покажу. Сирок гарно розплавився. В ту мить я довго не держала. Бачите? Ти бачиш, дзвонить. Ну, тепер попробуємо порізати. Я думаю, що вона ще, звісно, гаряча, як її такими десь кусочками, да?
Я вам скажу, що піца нормальна. Бачите? Бачите? Коротше, як у вас виходить, так і робіть. Без пергамента. Я його не брала, тому що якби я рідке тісто наливне по пергаменту, пергамент би їздив. То я без пергаменту змастила олійкою, і піца получилася дуже добра. Горох м'який. Так що у Світлани получится по-любому. По-любому. Тьотьку, щоб не зурочити. Як тягнеться сир. Ой, який класний. Ой, який класний сир. Дякую. За гостинчики, дякую, дякую. Нехай Бог посилає здоров'я і сторицею вам повернеться. Маленький кусочок. Це буде для мене. Хіба я одного не з'їм? З'їм одненького. Зелена цибулька. Це вже будуть наблюдати, доказати. Мене хлопці їдять. Так що.
Що ти знімай, потім поїм.
Хорошо, я зараз вже ось дорізаю, довиключаю, все, будеш їсти. Картошка тушена.
Ага.
Піца воду.
Так, я вже
Ну, бери зві тата на піцу.
Що, вже можна?
Да. Тато відпочиває. Вот такі то діла. Ну, чим погано? У мене дира припалилась. Чим погана піца? Бачите, яка?
Я щас мисочку. Добрий день.
Мгм. Всім добрий день. Мене погано видно там на екрані.
Добрий день. Чого з тебе погано видно?
Не видно.
Серйозно?
Да, мене не видно. Ще не видно.
Ти поздоровався?
Да, добрий день всім.
Бери на мисочку який хочеш кусок. Ігор, іди, сідай.
Будемо пробувати піцу.
Ой, яку хочеш.
Дегустировать. Да. Мгм.
Я тобі салфеточку добачу, тобі і так, ну вітриш потім.
Да, я так.
Приятного аппетита.
Мгм. Спасибо. Дякую.
А ну. Ой, вона так раз.
Нормальненько. Сухенька така хрустяща.
А ну покажи дно.
Тістечко.
Сідай.
А я ну, покажу, там скоріше нормально.
Іди поздоровайся. Сідайте.
Так і сяду.
Ну, поздоровайся.
А, привіт всім.
Всім приветик, да.
Ну, як вона тобі?
Дуже смачно.
Серйозно?
Смачно, смачно.
Сідаю, я відключаюся.
Да. Да.
Зустрінемося пізніше.
Да.
На сьогодні до побачення, скажу вам. Спокійної вам ночі, солодких снів, мирного неба. До зустрічі. Пока-пока.